У мальовничому селі біля лісу жили собі двоє друзів – котик Мурчик та півник Голосисте Горлечко. Котик ловив мишей, а у вільний час любив лежати на траві і грітися на сонечку. А півник удосвіта вставав, будив усіх своєю піснею, а потім йшов шукати сніданок. От одного дня Голосисте Горлечко клював траву і раптом побачив щось блискуче в траві. Ой, а що ж це таке блищить? Він хотів клюнути, але зупинився, бо згадав, про що розповідав йому Мурчик. Мабуть, треба покликати котика, вирішив півник і щосили побіг додому. Мурчику, Мурчику, ходім подивися, що я знайшов. Котик з півником побігли до лісу подивитись на знахідку. Ой, півнику, це, мабуть, щось небезпечне. Ми не будемо торкатися незнайомого предмета. Давай на допомогу покличемо нашого друга пса Патрона, бо він знається на таких речах. Мурчик та Голосисте Горлечко щодуху кинулися за порадою до свого відважного друга Патрона. Патроне, нам потрібна твоя допомога. Півник знайшов дивну річ, яка лежить у траві і здається підозрілою, розповів котик. Пес уважно вислухав своїх друзів і насторожився. Покажіть мені, де це. І вони всі побігли туди, де лежала незнайома річ. Пес обнюхав знахідку і зрозумів, що це вибухонебезпечний предмет. Швидко відійшли назад. Це граната. Треба негайно нам дзвонити на 101 і повідомити рятувальників про небезпеку. Алло, служба порятунку, приїжджайте, півник Голосисте Горлечко біля лісу знайшов вибухонебезпечний предмет. Чекаємо. Приїхали рятувальники, безпечно знешкодили небезпечний предмет. А наш пес Патрон ще раз довів усім, що він майстер своєї справи, справжній герой. Молодець, півнику, що ти згадав про правила безпеки, похвалив його Мурчик. Дякуємо й тобі, Патроне, за допомогу. А пес Патрон посміхнувся і сказав: Молодці, що звернулися за допомогою, і запам'ятайте, якщо побачите підозрілий, незнайомий предмет чи іграшку, ні в якому разі не торкайтеся, а кличте мене або дзвоніть на номер 101. Будьте обережні, бо в нашій країні зараз ідуть бойові дії і є велика небезпека від шахедів, ракет та їх уламків. Бережіть себе.